Всім привіт! Сьогодні дивимося шосту серію Youkai Gakkou no Sensei Hajimemashita. В минулій серії я вже не пам'ятаю, що було. Якщо чесно, бо трошечки пропустив пару серій. Не дивився. Зараз попробую пригадати, подивлюся. А, все згадав. В минулій серії ми їздили до цього, до Абе, вчителя нашого, додому. Познайомились ми з батьками, хоча з татом не дуже познайомилися, наскільки я пам'ятаю. Його завжди, блін, вирубали або кудись е, викидали. Е, з матір'ю познайомились, е, з, по-моєму, з братом дуже добре познайомились. В принципі, прикольно. <coughs> Ой, вибачайте. Прикольно, можу сказати, з братом поговорили. Оце Сано-кун. В принципі, можна сказати, не те, що помирилися, а порозумілися більш-менш. Брат взагалі круто виглядає, хоч прикольно, якби наш вчитель так коли-небудь виглядав. Йому впевненості додати. В принципі, при- приємна була серія. Побачимо, що буде зараз в цій серії. Перейдемо тоді до реакції. Реакція на Ютубі буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете не дивитися, то не виключайте ролик на Ютубі, хай на фоні далі йде, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає просуванню каналу. А ще допоможе, якщо ви лайк поставите і підпишетесь, це буде дуже приємно. Один, два, три. Е, по-моєму, це тільки гірше зробило. Поход до директора. Неприємно приземлився. Хоча повезло, що не залетів в ту. Блін. Я не пам'ятаю, як називається той тортурний предмет. А взагалі, що роблять ці предмети в школі? Мені цікаво. Це на перше питання викликає. М. Невже у нас фестиваль чекає спортивний?
А взагалі, я, я якщо це не впізнаю цього персонажа, не вже представляють нового Йокая. <laughs> Надіюсь, не буде це покаранням. То виглядає не дуже. М, да, все ж таки буде у нас <clears throat> спортивний фестиваль. <laughs> Цікаво, будуть стандартні звичайні змагання, як і в звичайних аніме, чи вони, можливо, придумають якісь йокайські. <laughs> Вак-вак. <laughs> Нормальна погроза. О, <laughs> тепер розумір, зрозуміла мотивація вчителів. <laughs> Нормально, чому йому так гірше?
А, ну багато що не знають. Не хочуть бачити таким вчителя. Коротше, для них це теж мотивація, я так розумію. А вони соромляться за те, що він до директора пристав. Я б з підозрою ставився зараз до вчителів, знаючи, що стоїть на кону. В принципі, кидання мандрагори — це єдине, що звучить. А, точно, мандрагора — це ще штука. Я й забув, що тут вона є. Що вирощується. То, в принципі, більш-менш стандартно. А це не читерство. <laughs> Нормально. Але мені здається, в інших Юкаїв має теж бути якась сила. Чи він переможе так швидко? Цікаво, що там було в бумажці, я так розумію, це типу їм знайти треба щось. <laughs> Нормально, хто таке, блін, придумує? Е, нормально. Вам лучше не знати. А, найкращий друг. Нормально. Нічого собі в нього в неї швидкість.
<laughs> Мені здається, щось буде. <laughs> Знов прикол зі священним мечем. Блін. По-моєму, щось таке було в Гінтамі, я точно пам'ятаю, на фестивалі. Не пам'ятаю це номер серії, але пам'ятаю, що це, по-моєму, П триста з чимось серія. По-моєму. Можливо, це якийсь поширений гімік з цим якимсь суперкрутим мечем, який треба знайти. Нормально. Я бачу, йому багато не треба для щастя. Як загубив? <laughs> Нормально. Спрацювало як план. Тепер ніхто не дізнається, що вона виглядає як вид йокая, який і він сам йому подобається. Хоча, можливо, це вже дискримінація, <laughs> що йокаї не можуть інші види любити. <laughs> А, нашла. <laughs> Цікаво, це просто придумано для аніме, чи це якась історія про защики є в реалі? Легендарна. Ну, все ж таки, можна сказати, хоч і стандартні події, звичайні, але перероблені трошечки під йокаїв. <laughs> Цю бумажку лучше нікому не показувати. <laughs> Небезпечно, в принципі, як і та бумажка з любов'ю. Блін, цікаво, хто писав це все?
Я вже боявся, що він когось з них не любить. М, Подруга дитинства. Просто не показуй бумажку, да і все. Хм, Блін, це шоу мені нагадує, я вже казав про Руму-куна. Але ще чимось мені нагадує цього Хозукі. Я не пам'ятаю, як повне назв... названня назва анімешки. По-моєму, просто Хозукі. Про демона теж з е, аду японського. Прикольна анімешка, теж рекомендую подивитися. Не знаю, чи є в українському перекладі. Цікаво, а абстракція підійде? А. Е. А, це ж інша бумажка. Та й, блін, не викину, я думаю, побіг викидати. Коротше, зараз буде кринжова ситуація. По-моєму, не знаю, можливо, навіть більш гірше. Бляха, це буде кринжово. Лучше вже то першу бумажку. Лучше не пояснювати, якщо чесно. Хоча, в принципі, дівчатам, напевно, такий поворот зайде. А вже він так довго тягнув, мені здається, що вже всі прийшли. Хоча в цьому аніме ні до чого серйозно ставитись не можна. Все ж таки повноцінна комедія повністю. Хоч і є приємні моменти.
Я вже чекаю я ой, я ой жартів від них. Від всього класу, походу, будуть по-любому. Ще й така реакція. Да уж, ти подивись, що там написано. Надіюсь, ніхто більш не дізнається. А то будуть жартувати до кінця школи по-любому. М. Просто м'ячики плюшею замінили мандрагорою, в принципі. Теж стандартно. Хоча я думаю, можливо, вони щось придумають ще. Хоча, походу, ні, просто швидко пройшли це змагання. Блін, я не знаю що, але з дизайном Абе дивні речі відбуваються. Він деколи виглядає як дитина на рівні її ніг, а деякі, деколи як старший. Дуже дивно.
Ти давай йди, йди. <laughs> Куди хоча б якийсь план придумати. Вже думаєш, що зможе перемогти? Хоча, якщо чесно, не хочеться бачити, як Абе програє. Мінус, блін, зарплата. І ще й погоду полуголим працювати. М. Нормально, група підтримки. М. <laughs> Анімація вийшла з чату. Тільки що на пару секунд. Хоча в цьому аніме і не було прям сильної анімаційної частини. Е, по-моєму, він тільки гірше зараз робить. Е, нормально. Я надіюсь, він придумав план тільки не, захи... не те, щоб захищатися. А, в них дві групи є, нормально. Нормально, він може на все перетворитись, походу. Блін, суета все в виді полотенця. А, нормально. Ну, але вони стільки взірвали, по-моєму. Ви маєте вже якось виграти. Мгм. А. <laughs> Нормально показали силу цього, а то я, я його взагалі не. <laughs> <laughs> Нормально. Я так розумію, яка якийсь пов'язаний з майбутнім, що він може бачити. Mm. Якщо вони тільки катастроф передбачають, то я не думаю, що він може бачити людське майбутнє. Хіба що якщо прям супер-супер погано щось станеться з людиною, можливо, тільки так. Він ще живий. Я думаю, він виб'ється до кінця фестивалю і за те, що вийшло з ними. М, яка карета. Дали, блін, знайшли кому ком- коментувати. І, і вилетіли вони. Надіюсь, він не почне блювати. <laughs> Бо тоді кінець буде. <laughs> Нормально. Блін, жалко, що в цій анімації якось трошки. Самої аніме. Ой, в цьому аніме. Точніше, в цій серії трошки анімації не хватає, мені здається. Занадто статичні кадри бувають. Ну, в принципі, прикольна серія. Про спортивний фестиваль. Але я так розумію, ми ще не закінчили з фестивалем. Ще, можливо, одна серія або пів серії буде.
Що ж, приємна серія, хоч трошечки просідає вона в анімаційному плані. Багато, мені здалось, кадрів просто статичних, без руху. Хоча в цьому аніме і не було ніколи прикольної, крутої анімації, але все рівно деколи прям щось круте було тут. Там. Але, в принципі, комедійні аніме в основному реакціям построєно, тому в, реак... в цьому плані вони дуже прикольно. Особливо момент з тим записками тими, що треба знайти. Хоч і, знаєте, ці всі записки, якщо ви дивились багато аніме або навіть одну гінтаму, то ви, в принципі, з цим вже знайомі, знайомі і з всякою фігньою, що тут може статися. Тому це прям мене не здивовує, але, в принципі, приємний гумор. Mm. Ну, цей момент з розкриттям. Да уж. Ну, побачимо, що буде в слідчій серії. Я думаю, в слідчій серії закінчу фестиваль. Я не думаю, що будуть довго тягнути. Хоча я вже здивований, що це більше, ніж одна серія фестивалю. Ну, побачимо. Надіюсь, все ж таки, або виграє, або хоча б не буде в самому кінці. А то мінус зарплата — це капець. Ну, хоча, можливо, навіть і інше покарання, друге, ще гірше буде. Особливо для учнів. Ну, ладно, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і до побачення.